Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на моєму каналі Реальний таксист. І не забувайте ж на нього підписуватися, тому що я вам розказую дуже цінну інформацію, яку навряд чи ви де її почуєте. Ця інформація моїми словами, ця інформація на моїх помилках. І сьогодні ви так зрозуміли, що цей відос про бізнес, який пов'язаний з таксі. Сьогодні я хочу вам розказати, як все-таки а, собі зробити автопарк і потрібно в цей час це робити чи ні, скільки в це потрібно ввалити грошей і які проблеми у вас будуть. Так, коли ви відкриваєте автопарк по оренді автомобілів, у вас почнуться проблеми з водіями, з автомобілями і багато інших таких мілких. Якщо їх всі систематизувати, зробити все правильно і все воно гарно буде працювати, ви розумієтесь на автомобілях, ви розумієтесь там на якомусь там невеличкому бізнесі у вас він був, чи ви знаєте, як це робити, тоді, в принципі, у вас повинно все получитись. Якщо у вас просто в кармані пару сотень тисяч доларів і ви хочете купити автомобілі або віддати його людині, яка не розуміє в цьому нічого, друзі, то ви можете реально попрощатися з часткою своїх грошей. Чому? Тому що чому не з усіма, да, ви скажете? Тому що у вас залишаться машини, які будуть трошечки дешевше, чим ви їх брали. Да, друзі, я легенько підвів до маленької реклами. Ви можете інвестувати в нашу компанію, ви можете стати нашим інвестором або ви можете стати нашим партнером, який може зайти по програмі франчайзингу. Відео про інвестиції і відео про франчайзинг в дохідні автомобілі ви можете, звісно, подивитися у мене на каналі, або в описі під відео ви можете мені написати на Viber, на Telegram або набрати особисто, зустрітися. Тут я знаходжусь практично в основному зранку, потім ми зустрічаємося з інвесторами, підписуємо договори. Далі ми зустрічаємося з інвесторами, які отримують дохідність, тобто постійно є якийсь кругооборот, в якому я не можу постійно знаходитись тут. Але зранку ви можете мене тут знайти, предварительно созвонившись, ми можемо зранку попити смачну ранкову каву. Ну що, друзі, Отакий маленький монолог. Погнали, розкажу вам. За спиною моєї стоїть декілька автомобілів. Знімаємо ми в неділю. Ви можете зразу написати в коментарях: ой-ой-ой, а чого ж вони стоять? Бо нам, мабуть, газ вже по тридцять два, все, водії починають ставити автомобілі, переходити на гібридні, на електрички або брати дизельні. Про це все розкажемо, друзі, які бувають проблемки. Палець вверх, коментар, погнали. Ну що, друзі, давайте маленька така м- ремарочка по возврату десь в років тринадцять назад, як я почав цей е, бізнес. І е, відповім зразу, в кого, хто поспішає там на роботу або не хоче додивлятись до кінця, я вам скажу так, що якщо б я зараз відкривав цей бізнес, я б дуже гарно подумав. Але я, як і тринадцять років назад, і в нього би вліз, і в ньому заробляв, в нього інвестував, якщо б я був на вашому місці. Звісно, що я зараз можу говорити про це, бо в мене дуже великий опит в цьому. А тринадцять років назад в мене було просто огромне бажання заробити кучу грошей. Кучу грошей заробити не вийшло, дуже багато болячок до геморроя. В принципі, це вам, ну, на сто відсотків обезпечено, можна так сказати. Давайте не буду я вас так сильно в цьому лякати. Поїдемо. Що ж потрібно для того, щоб, друзі, відкрити автопарк? Звісно, ви повинні розуміти, що саме перше це ваша ідея, ваше бажання. І щоб ваша ідея і ваше бажання були равносильні грошам, на які потрібно купувати автомобілі. Тобто у вас повинен бути або партнер з бабками, або ви повинні бути з грошми для того, що ви купили автомобілі і їх почали здавати в оренду або під відсоток, або в оренду з правом викупа. Звісно, коли я починав, у мене грошей не було. Не було грошей, ні копійки. І перша моя оренда, на якій я почав заробляти, це я брав у людини оренду по сто гривень, а здавав її по сто двадцять. Це був далекий дві тисячі восьмий рік, і це були автомобілі Peugeot. Отак почався мій бізнес. Слава, можна сказати, яйцям, що тоді я, в принципі, не попав на якісь дуже серйозні проблеми, тому що я брав у людини машину, знаходив другу людину, віддавав їй на чесному слові, вона працювала, у мене тоді не було ні маячків, не було ніяких там договорів, тобто я був дуже сильний в цьому профан.
Ну от десь отакий бізнес почався на початку, але ці автомобілі у людини, який мені здавав їх дешевше, а я їх перездавав, у людини їх позабирав банк, бо вони були кредитні, за них ніхто не платив. І тоді точно так же було, якщо ви пам'ятаєте, бензин по три, потім по п'ять, потім по сім, потім по вісім, постійно все росло, а в таксі роботи не було, і постійне ниття. Це було постійно на протязі сімнадцять років. От я в таксі, я можу це точно сказати. А я думаю, хто більше, то всі знають, що з кожним роком все краще і краще. Вам потрібні гроші, вам потрібна ідея. Потім, друзі, треба розуміти, скільки у вас є грошей. Можна з різними етапами почати здавати в оренду автомобілі, як в регіоні, так і в більш великих містах. Можна купляти фабії з ринку по три з половиною тисячі доларів дві тисячі третього року, і ви можете там на двадцять тисяч там, доларів купити таких там п'ять-шість автомобілів і їх здавати в оренду. Можна. Можна купити Hyundai Sonata, які ми купуємо в середньому там по сім з половиною — вісім з половиною тисяч доларів. І ці автомобілі на двадцять тисяч доларів у вас вийде, наприклад, там дві з половиною, да? Або два автомобіля. І ви повинні розуміти, що два автомобіля будуть там здаватися в оренді по чотири тисячі гривень, а фабії, наприклад, будуть здаватися там, ну, щоб швидко, там, по дві сімсот. В різних містах здають їх по-разному, і ми тут можемо порахувати. Наприклад, у вас є двадцять тисяч доларів, ви берете дві гарні отакі чорні машини по десять тисяч доларів і здаєте їх там по п'ять тисяч гривень. Зараз їх ціна на ринку. Фабія зараз здається там дві вісімсот, три, дві п'ятсот. Тобто ви купляєте дві машини, вона вам приносить десять тисяч гривень в місяць, ой, десять тисяч гривень, вибачте, в тиждень. А сім фабій вам приносять, вірніше, п'ять фабій вам приносять дванадцять з половиною тисяч гривень. Тобто, в принципі, це автомобіль два, тих п'ять, там якби більше геморроя, п'ять автомобілів, треба знайти п'ять водіїв, тут треба знайти всього два водія, і ці два водія будуть вам приносити гроші. Тобто ви потратили двадцять тисяч доларів, десять тисяч гривень ви заробляєте, тобто, наприклад, віддаєте в оренду десять тисяч гривень в неділю, умножити на п'ятдесят дві неділі, це п'ятсот двадцять тисяч гривень за рік. Якщо все буде гладко, машина не буде ремонтуватися, ми вважаємо дуже грубо. Чому? Тому що я вам привожу приклад, далі зрозуміло, що буде мінус, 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 там страховки, там ремонти, там ще щось, ще щось. Тобто ви не заробите максималку. А ми говоримо про максималку. Тобто ви вложили там вісімсот тисяч гривень в два автомобіля і за рік заробили там п'ятсот тисяч гривень грязі. Тобто ви за рік, грубо говоря, цей бізнес може приносити там шістдесят відсотків річних. Але ми їдемо далі. Два автомобіля будуть приблизно ремонтуватися у вас там на п'ять тисяч гривень один в середньому в місяць. Це якщо у вас буде свій сервіс. Якщо не буде свого сервіса, можете розраховувати, що буде десь на сім з половиною — вісім ремонтуватись. Тобто шістнадцять тисяч гривень в місяць, два автомобіля будуть жирати ТО, ремонт, амортизація і так далі, і так далі. То шістнадцять тисяч гривень в місяць ми множимо на дванадцять, це двісті штук. двісті штук, і у нас вже там з п'ятсот двадцяти тисяч злітаємо ми на триста двадцять тисяч заробітку е, за рік. Це як при умовах, що машина працювала повний рік. Давайте зрозуміємо, що автомобіль у вас не буде працювати повний рік, десь ви будете шукати водія, десь ви будете шукати там СТО, десь у вас буде довгий ремонт і десь, ну, можете відсотків десять відняти з року, що у вас не буде там, ну, як мінімум там п'ять-шість неділь автомобіль працювати, а це мінус шістдесят тисяч гривень, тобто от у нас триста двадцять осталось, тут у нас двісті шістдесят уже заробітку. Далі, друзі, не забуваємо два сезони резини. Благо, ви купили машину з двома е, сезонами резину, це плюс. Ну, ми не будемо вважати ці якісь приколи, які нам повезло їх взяти при покупці автомобіля, а будемо рахувати, що нам все-таки треба купити сезон автомобіля зимньої резини і сезон автомобіля літньої. Якщо у вас автомобіль в середньому нормально працює, то резини хватить на півтора, максимум два сезони. І одної, і другої. Тобто, ну, так вийшло, що в середньому шістнадцяте колесо стоїть там дві тисячі триста гривень, це така середня резина. Будемо рахувати по дві з половиною, десять літо, десять зима, на одну машину сорок тисяч е, на два сезони, тобто це виходить по двадцять тисяч в рік віднімаємо. Тобто двісті шістдесят мінус двадцять ми відняли, тобто і вийшло там десь приблизно двісті сорок тисяч заробітку. Далі ми віднімаємо оренду офісу, якщо він у вас є, якщо вам дві машини, це вам не потрібно, тобто ви на цьому економите. Вам потрібен старший водій, який ви будете робити йому плюшки. Якщо у вас багато свободного часу, то ви це можете самостійно робити. Тобто далі ви розумієте, що автомобіль, якщо ви страхуєте під каско, як правило, це ніхто зараз не робить, це дуже дорого. Хтось там питається там відстрахувати в легку каска, там за недорогі гроші, потім їм не платять, потім якісь геморої. Тобто, як правило, машина страхується тільки П Д Г О. ГОшка, гражданська відповідальність – це недорога страховка. Приблизно, якщо це київський облік, то ви розумієте, що десь приблизно там це буде коштувати вам в районі там трьох тисяч гривень, там страховка, або двох тисяч гривень. Якщо це регіони, то вісімсот-дев'ятсот гривень річна буде страховка ГОшка, яка повинна бути. Тобто ми розуміємо, що, ну, якби це, ну, мелочі. Але ми розуміємо, що ми там поставили трекер, ми розуміємо, що это, що ти, будеш автопарк відкривати? Ні?
Мог би інвестувати пух. Е, і ми розуміємо, що тут потрошку, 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 е, от десь ми заробили там приблизно тридцять відсотків річних. Тобто, ну, і не забувайте, що ми в течение цього року ми не рахували свій труд. А ви, якби C E O компанії, ну треба ж вам щось також платити. Якщо вам платити якусь зарплату, от ви так, наприклад, там собі придумали, що ви там повинні заробляти двадцять тисяч гривень. То, а ви тратили цілий рік, ви тратили час, ви дзвонили, ви питали, як справи, ви ганяли машини на С Т О, ви шукали резину, ви робили шиномонтаж, ви потім робили там діагностику, ви там возили машину на покраску, ви возили машину на рихтовку, ви потім бігали за водієм, ви його чекали, він ночі пробив резину, ви везли йому запаску. Ну, коротше, ця операціонка, знаєте, коли людина приходить на роботу, каже, двадцятка. Це буде двадцятка. От двадцять тисяч я буду а, заробляти. Ну, якщо ти заробляєш двадцять тисяч, то ти множиш у дванадцять, то ти розумієш, що за рік ти повинен заробити двісті сорок тисяч гривень. А так як у нас на остатки двісті тридцять, то ви якби йдете до мами або до жінки і берете ще трошечки, одалжуєте денег, це щоб додати до цього бізнесу два автомобілі. Я вам розказав, друзі, про два автомобілі. Ви розумієте, що уже, що два автомобіля — це не дуже вигідно. Бо два автомобіля і своя операціонка, ну це так собі. Значить, треба купувати не два автомобіля. Цей бізнес нормально починається від десятка автомобілів. Якщо ви хочете закрити операціонку, якщо ви хочете закрити а, проблеми з водіями, якщо ви не хочете за них бігати, ви цю машину передаєте або перед, під франшизу, або інвестуєте в дохідний бізнес і заробляєте собі спокійно там, від п'ятнадцяти відсотків річних, прив'язаних е, до долара, і нормально ви собі заробляєте і, в принципі, не безпокоїтесь, тому що є велика компанія, яка з'їла на цьому зуби. Але якщо у вас, наприклад, все життя було гладке і спокійне, і ви дуже хочете все-таки поучаствувати в цій темі, ви шукаєте як мінімум сотку, на сотку скуповуєте машин, не треба купувати зразу десять-п'ятнадцять, от чесно, не треба, вам навіть сотка відразу не треба. Вам потрібно, ви розумієте, що ви хочете цим займатися, то ви купили одну машину, здали другу машину, здали третю, і так по одній, по одній, по одній ви починаєте купувати. У вас є, наприклад, час звернутися до мене, щоб я вам замовив ці автомобілі в Кореї. Є ссылка в описі по чату корейські автомобілі, там, де ми замовляємо для клієнтів автомобілі з Кореї, які приїжджають тут.
Ми допомагаємо їх підготувати, або людина самостійно вже це робить, і людині виїжджає вже автомобіль дешевше, ніж тут на ринку, без пробігу по Україні. Да, з пробігом в таксі там чотириста плюс, це нормальна ситуація. Він приїжджає тут, і людина далі вже починає з ним робити бізнес. Так що, також в мене раніше був такий невеличкий семінар, я себе там дуже сильно чувствував інфоциганем, що типу, от ви можете прийти і все, що вас цікавить, я на всі питання вам відповім, і час мій а, стоїть там трошечки грошей. Ти передумав? Ну, передумав так нормально. Бачите, клієнти до мене вертаються. Ну, і, друзі, і щоб ви розуміли, що вся ця, ну, реальна тема, це, ну, дуже так жвачка, вам це все в відео не передати. Але, ну, так, щоб я чогось не знав в цьому бізнесі, ну, це я вам на сто відсотків скажу, що такого, в принципі, немає. Ризики, як ремонтувати, де брати запчастини. Да, зрозуміло, коли ти виходиш і десь там на неділю, на дві або на півроку випадаєш, наприклад, з сервісу, тому що ти довіряєш, бо в тебе є там закрита зона, то, в принципі, проблем ніяких немає. А потім, коли ця сервісна зона, вона пропадає, людина, яка там закрита, тобі треба вникати. Ну, це не проблема, друзі. Наприклад, вести весь автопарк, який в мене є немаленький, то зараз стоїть там тільки дуже-дуже велика частина, і вона не стоїть. Ці автомобілі всі, в принципі, з понеділка їдуть в роботу, де машини на викуп, ми підготували машини там на малярки. Тобто є повністю весь комплекс, і до цього комплексу я йшов десять років. десять, а можна сказати, і п'ятнадцять. Потрібно було це все починати раніше, але я вчився і вчився на своїх помилках. Зараз зовсім друга а, ситуація, зараз я знаю набагато більше. Я дуже багато, в принципі, відкрив автопарків. Ну, за допомогою моєї дуже багато людей відкрили автопарки в регіоні. І постійно мені набирають, постійно запитують і постійно е, отримують нормальне питання. Коли б я хотів би, наприклад, там зайти в якийсь автопарк, попитати там людей, як іде а, система управління, як операційка, операційка там іде, є якась сі ар ем-система. Тобто мене, ну, це більш цікаво, да? Тобто, якщо я по таксі, як купити, як здати, відремонтувати і управляти, я це знаю. А от, наприклад, з сі ар ем-системою для мене це дуже важко. І мені цікаво було подивитися, поспілкуватися, як це робиться. І то, що я бачив, мене це не дуже впечатлило. Тобто, і, в принципі, ви розумієте, що якщо знайти цю людину, подивитися, як вона працює, мені самому цікаво, що можна зробити з Управлінням людині, яка не знає, що таке таксі. Ну що, друзі, десь отак, я думаю, що розказав вам максимальну ситуацію. А, звісно, можна це відео там годинами про це розмовляти. Це історія длиною практично там все життя. Друзі, і кому буде цікаво поспілкуватися за чашкою кави, якщо ви хочете вкинутись, вложитись або відкрити собі таке направлення, без питання завжди відкритий, ви можете написати, і я вам на сто відсотків відповім. Та, звісно, коли ви там напишете мені: ей, ну Вітя, що ти там, я это, там, у мене є сотка, я там это решил, там скажеш, що, куди, то якщо ви такий будете засранець, з вами розмовляти ніхто не буде. Друзі, а з вами був Реальний таксист, і я вам розказав таку цікаву історію. Я думаю, такої цікавої історії ви ні в кого не почуєте. Підписуйтесь на канал, слава Україні, донатим хлопцям, слава З С У, всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.